При яких значеннях а число 3 є розв'язком нерівності, у відповідь запишіть найбільше ціле значення параметра а. У нас число 3 є розв'язком, а отже ми замість х підставимо 3 і отримуємо, що логарифм за основою а тут 2 на 3 – це 6 і плюс 3 – 9, більше за 3. Далі можна продовжувати розв'язувати нерівність в такому вигляді, представляючи ліву і праву частини через логарифм за основою а. Але я раджу перейти до логарифма, коли в основі буде число. На мій погляд, так простіше розв'язувати, особливо нерівності. Тому ми поміняємо місцями а і 9, і вираз стане оберненим. Тобто буде ось такого виду у нас уже нерівність. Далі, спочатку я логарифм за основою 9 від а, наприклад, позначу через t, і розв'яжу нерівність одиниця на t більше за 3. Таку нерівність ми будемо розв'язувати методом інтервалів. Для цього ми перенесемо трійку вліво, зведемо до спільного знаменника, потім розв'яжемо рівняння 1 мінус 3t на t дорівнює 0, а це буде тоді, коли чисельник 0 дорівнює, знаменник 0 не дорівнює. Таким чином ми маємо, що t має дорівнювати 1 третя. Нерівність ми робимо, тому виставляємо на осі t значення 0 і 1 третя, це виколоті точки, тому що нерівність у нас строга. І далі будемо визначати знак справа. Тут можна пересвідчити, що справа буде знак мінус, потім плюс, потім мінус. А нам потрібен знак більше нуля, отже, знак плюс. Цей от проміжок. Як ми запишемо розв'язки цієї нерівності? Запишемо, знову ж таки, не проміжком, а нерівністю. Якщо t знаходиться ось тут, то воно більше нуля, а менше, ніж 1 третя. А тепер замість t ми підставимо логарифм за основою 9 від а більше нуля, менше, ніж 1 третя. І представимо всі частини нерівностей через логарифм за основою 9. Тут буде логарифм за основою 9 від одиниці, це 0, а тут логарифм за основою 9 від 9 в степені 1 третя.
Так як 9 число більше за 1, то функція логарифмічна у нас зростаюча, отже, ми можемо записати, що а більше одиниці і менше, ніж 9 в степені 1 третя, а це корінь кубічний з 9. От в таких межах має бути значення а для того, щоб число 3 було розв'язком нерівності. У відповідь ми маємо записати найбільше ціле. Корінь кубічний з 9 – це не ціле. Давайте поговоримо про куби чисел. Якщо ми говоримо про куби, то 1 в кубі – це 1, 2 в кубі – це 8, 3 в кубі – це 27. Відповідно, корінь кубічний з 9, він буде меншим, ніж 3, але більшим, ніж 2. І якщо ми говоримо про найбільше ціле, то у відповідь ми запишемо 2.